Зрозуміло, золотисті рум'яні млинці гарні самі по собі, але завжди можна урізноманітнити їх смачними і поживними начинками. Ми склали для вас спеціальний гід по найвдалішим наповнювачів головного святкового блюда і дізналися, як люблять готувати млинці справжні шефи. Готуйте смачні начинки для млинців і топінги для панкейків разом з нами і радуйте своїх близьких весь тиждень щасливої масляної. Топінги для панкейків, ікра з теплими панкейками. Вам знадобиться панкейки вісімдесят, ікра червона двадцять, ікра щуча двадцять, ікра сига двадцять, салат фрізі п'ять, масло вершкове тридцять, крес два, для панкейків яйце куряче два, молоко три два, чотириста сорок, борошно триста, дріжджі сухі два, цукровий пісок сто тридцять, масло рослинне дев'яносто, сіль п'ять, розпушувач для тіста сім, один. У невеликій кількості молока розчиніть сіль, цукор. Додайте розведені дріжджі, суміш з'єднайте з рештою молоком, підігрійте до тридцять п'ять сорок. два. Додайте борошно, яйця і перемішайте до однорідності, введіть рослинне масло і знову перемішайте. Залиште тісто в теплому місці два п'ять, тридцять п'ять з приблизно на три години. три. Після цього можна випікати панкейки на рослинному маслі до золотистої скоринки. чотири. Готові панкейки викладіть на тарілку, подавайте зі шматочком вершкового масла, з ікрою, червоною щучою сига. Прикрасьте блюдо крес-салатом і фрізіє. Автор рецепта – ресторан Моредріл. Швидкий лимонний топінг для панкейків і млинців. Вам знадобиться жовтки, шість вершкове масло топлене сто, цедра двох лимонів, сік чотирьох лимонів, цукор. двісті годин. У просторій мисці збийте вінчиком цукор з жовтками до однорідної маси, додайте цедру і лимонний сік. Після чого знову як слід перемішайте. два. Зваріть на водяній бані лимонний крем вісімдесят хвилин при постійному помішуванні буде досить, щоб суміш загусла. На цьому етапі, продовжуючи інтенсивно помішувати, поступово вводите топлене вершкове масло. три. Остудіть топінг в холодильнику годину другу. Панкейки з бананом, полуничним варенням і морозивом. Вам знадобиться панкейки, триста полуничне варення, шістдесят п'ять банан, сорок, морозиво, сімдесят п'ять м'ята, один для панкейків яйце куряче два, молоко три два, чотириста сорок, борошно триста, дріжджі сухі, два, цукровий пісок, сто тридцять, масло рослинне, дев'яносто, сіль, п'ять, розпушувач для тіста сім, один. У невеликій кількості молока розчиніть сіль, цукор. Додайте розведені дріжджі.
Суміш з'єднайте з рештою молоком, підігрійте до тридцять п'ять сорок. два. Додайте борошно, яйця і перемішайте до однорідності, введіть рослинне масло і знову перемішайте. Залиште тісто в теплому місці два п'ять тридцять п'ять приблизно на три години. три. Після цього можна випікати панкейки на рослинному маслі до золотистої скоринки. чотири. Подавайте панкейки стопкою з п'яти штук, зверху полийте полуничним варенням. Викладіть слайси банана, а потім кульку морозива, прикрасьте блюдо свіжою м'ятою. Автор рецепта – ресторан Маре Ріл. Швидкий шоколадний соус для панкейків і млинців. Вам знадобиться шоколад гіркий, сто п'ятдесят грамів вершки, сто грамів цукор, сто грамів ванілін, щіпка вода, сто п'ятдесят мл один. На водяній бані розтопіть шоколад і коли він розтане, влийте вершки, як слід перемішавши, додайте цукор і ванілін. два. Тримайте суміш на водяній бані до повного розчинення інгредієнтів. Після цього додайте в суміш воду і доведіть консистенцію до однорідності. три. Злегка остудіть соус перед подачею, можете прикрасити свої панкейки часточками банана, а після цього вже поливати їх шоколадним соусом. Яйця пашот з пюре з авокадо на теплих панкейках. Вам знадобиться помідори узбецькі, сто десять грамів базилік, два грами олія кінзи, чотири грами панкейки, сто двадцять грамів пюре авокадо сімдесят, яйце куряче чотири ж сіль, два грами перець чорний, два грами айолі апельсин кімчі сорок. Для панкейків яйце куряче чотири ж, молоко три два, вісімсот вісімдесят грамів, борошно шістсот грамів, дріжджі сухі, чотири грами цукровий пісок, сто шістдесят грамів, олія рослинна сто вісімдесят, сіль сім, розпушувач для тіста чотирнадцять, для пюре з авокадо авокадо чотириста, сік лайма шість, кінза два, олія кінзи сорок, сіль два, перець два, оливкова олія сорок, один. У невеликій кількості молока розчиніть сіль, цукор. Додайте розведені дріжджі, суміш з'єднайте з рештою молоком, підігрійте до тридцять п'ять сорок. два. Додайте борошно, яйця і перемішайте до однорідності. Введіть рослинне масло і знову перемішайте. Залиште тісто в теплому місці два п'ять тридцять п'ять приблизно на три години. три. Після цього можна випікати панкейки на рослинному маслі до золотистої скоринки. чотири. Приготуйте пюре з авокадо, протерши його через сито, посоліть, поперчіть і додайте сік лайма. п'ять. Зробіть яйце пашот. У киплячій підсоленій воді з додаванням оцту закрутіть воронку і розбийте туди яйце. Варіть одну хвилину. шість. На панкейки викладіть нарізані слайсами помідори. Посоліть, поперчіть, полийте оливковою олією, потім викладайте пюре з авокадо, а в зроблене поглиблення помістіть яйце пашот. Автор рецепта – ресторан Море Дріл. Начинки для млинців – сир зі шпинатом. Вам знадобиться шпинат, двісті п'ятдесят грамів молоко, триста мл борошно, двадцять грамів вершкове масло, тридцять г вершки жирні, сорок грамів сир або асорті сирів, двісті г сіль, спеції за смаком один, зробіть соус. У молоко додайте вершкове масло і лавровий лист за смаком. Доведіть суміш до кипіння, зменшіть вогонь і варіть до загустіння. Приправте суміш за смаком і зніміть з вогню, після чого влийте туди жирні вершки і ретельно перемішайте. Два шпинат промийте і обсмажте на сковороді, додайте дрібно нарізаний сир. Полийте два-три столовими ложками соусу і посипте зеленню за смаком. Начиняйте млинці. три. Що залишився соус, подайте до готового блюда окремо. Грибна начинка вам знадобиться печериці, двісті п'ятдесят грамів твердий сир, сто двадцять грамів молоко, сто грамів цибулина, борошно, один стл сметана, один стл спеції і приправи за смаком один. Обсмажте на олії дрібно нарізані гриби з цибулею, додайте борошно, перемішайте, влийте молоко, сметану і додайте спеції і приправи за смаком. два. Доведіть суміш до однорідності і коли вона почне закипати, зніміть з вогню. три. Починайте млинці гарячою начинкою, попередньо посипавши їх тертим сиром. Капустяна начинка. Вам знадобиться білокачанна капуста, один невеликий качан, варені яйця, п'ять зелень, два пучка, спеції і приправи. За смаком соєвий соус один. Дрібно наріжте капусту. Покладіть її в сковорідку з соняшниковою олією, додайте зелень, подрібнені варені яйця, соєвий соус. Та обсмажте суміш на повільному вогні протягом п'ять-сім хвилин, злегка помішуючи, приберіть вогонь, накрийте сковорідку кришкою і залиште нудитися на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Начинка для млинців готова. М'ясна начинка. Вам знадобиться фарш свинячий, двісті п'ятдесят грамів фарш яловичий, двісті п'ятдесят грамів спеції і приправи за смаком, часник, два зубчики, лук, два шт рослинне масло, свіжа зелень, сметана за смаком один, дрібно наріжте цибулю і часник. Перемістіть їх в гарячу сковороду з рослинним маслом і обсмажуйте до прозорості на середньому вогні. два. Додайте в сковороду фарш, перемішайте і смажте десять-п'ятнадцять хвилин до повної готовності. В кінці додайте сіль і приправи за смаком, та начинка готова. Їжте млинці з м'ясом гарячими, а блюдо подайте зі свіжою зеленню і сметаною. Рибна начинка. Вам знадобиться філе червоної риби, двісті грамів печериці, сто п'ятдесят грамів вершковий соус до риби, сто двадцять грамів свіжий кріп, один пучок, сіль, перець за смаком, рослинне масло один, філе риби відваріть, печериці дрібно наріжте і обсмажте в сковороді з рослинним маслом, можна замінити на вершкове. два. Додайте в вершковий соус дрібно нарізаний кріп і перемішайте. три. Ви можете начиняти млинці наступним чином. В центр викладайте чайну ложку соусу, потім нарізану на слайси рибу, а потім гриби. За смаком посоліть і поперчіть млинці, і полийте зверху залишками соусу.